Чому взагалі між людьми конфлікти? Це просто у нас різні інтереси, да, ми не можемо ніяк зійтися на одному, так?
Ну, я думаю, що тут е, треба розуміти, що конфлікти можуть виникнути, тому що у людей зовсім різний світогляд. Тобто, наприклад, в одній ситуації людина вважає, що справедливо буде зробити ось так, а інша вважає, що тут справедливість взагалі там не потрібна і просто там по совісті треба робити ось так. Хтось каже, що треба тут наказати людину, хтось каже, треба вибачити, хтось каже, що в цій ситуації треба цей бізнес там закривати і їхати, а хтось каже, залишаємося, ми все зможемо. Тобто треба розуміти, що різний світогляд, він призводить до того, що люди не можуть домовитися по певним питанням і вони починають конфліктувати.
І це, але це нормально, мати різний світогляд.
Так, так.
Просто треба розуміти, що конфлікти, ну от є така думка, знаєш, якщо ти потрапляєш в конфлікти, отже ти там конфліктна людина, або от, знаєш, треба вчитися не потрапляти навіть в конфлікти. Але я думаю, це неправильна трошечки модель, тому що краще вчитися вирішувати конфлікти, врегульовувати, аніж зовсім не потрапляти.
І
Це ж неможливо.
я би розділив просто тут, мабуть, на дві такі великі категорії. Тобто, перше є конфлікти токсичні, коли, наприклад, люди сваряться, переходять на особистості, починають лаятися, і в них конфлікт, він носить такий деструктивний характер. А є конфлікти, які більше вони схожі на певне обговорення про те, що люди намагаються знайти якийсь компроміс, вони намагаються зрозуміти, як ми можемо зробити, щоб у нас і вівці були цілі, і вовки ситі.
І, і вовки ситі.
Да. Тобто є конфлікти такі, можна сказати, конструктивні, якщо ми можемо їх назвати. І, на мою думку, людина може уникати токсичних конфліктів, а може знаходитися і спокійно вирішувати конструктивні конфлікти, непорозуміння, інколи просто людина щось могла зрозуміти не так, і треба пояснити. Тож, от токсично можна з свого життя прибрати, є певні техніки, а от в конструктиві ми все одно так чи інакше будемо знаходитись.
Клас. І з цим треба працювати. Але от якщо торкнемося першої такої теми, токсичні ці конфлікти, якраз десь там комусь насолити, або ти потрапляєш в цю ситуацію і починаєш, а ти там такий, а ти зробив те, як ти кажеш, на особисте переходити.
Так.
Це як взагалі навчитися жити мирно? Ну, це, напевно, утопія якась така, ідеальний світ, але може, як не потрапляти в такі ситуації, це є якийсь рецепт?
Ну, перше, треба розуміти, от те, що ти сказав, що інколи люди можуть е, причинити тобі такий, ну, навіть дуже серйозний біль, тому що люди, які самі десь самі, вони десь ранені, вони так само будуть ранити інших людей, на жаль. Тому що якщо, наприклад, Хлопець в дитинстві отримав там певну психологічну травму від булінга в школі, і над ним знущалися. Тобто він там заходить в роздягальню, а у нього там весь його портфель мокрий від води, хтось там щось налив, там якісь зошити його порвав, щось там, якусь там під, під, підклав йому землю, там щось чимось закидав, вимазав. І якщо він живе дуже багато часу в такому, і якщо він не може відкритися і поговорити із дорослими, якщо він потім в дорослому житті не йде до фахівця, до спеціаліста попрацювати цей досвід, то що він може робити? Він може підсвідомо розуміти, що є сильні і слабкі люди, і сильні люди можуть знущатися над слабкими. І він може на роботі, в своїх відносинах, над своїми дітьми, просто навіть над своїми якимись приятелями, приятелями, так само десь знущатися, десь бути такою людиною, яка, ну, не робить таке вже такі пакості, як там щось намочити, якийсь портфель, але просто якимсь словом, якимсь ділом, якимось жартом. Тобто дати людині зрозуміти, що я ось тут знаходжусь, а ти у мене знаходишся ось тут, і я можу з тобою знущатися.
Це, типу, поведінка така домінування, та? Ти домінуєш над кимось.
Да. Да. Тож люди, які мають певні травми, які ранені, вони теж ранять інших людей. Що можна робити, щоб взагалі жити мирно з людьми? Там твоє питання. По-перше, на мою думку, мудрість полягає в тому, щоб навчитися трохи кути згладжувати. Тобто є момент, коли людина кожен випад в свою адресу, вона сприймає дуже особисто. Якщо ти щось скажеш, якийсь там жарт чи якесь слово, яке їй не подобається, вона: а що ти маєш на увазі?
О, так.
А чому ти це кажеш? А хто тобі дав право мене критикувати? А що ти лізеш в моє життя? Ну, тобто, і ви можете сказати щось дуже взагалі, да, не мати на, на увазі зовсім не це.
Примітивне там. Я пожартував.
Тобто, навіть не жарт, просто ви сказали щось необережне, або просто ви навіть не думаєте, що людина може це сприйняти. Але вона починає загострювати цей кут, починається конфлікт, тому що вона відчуває себе комфортно в цьому.
Але це, напевно, тому що у неї, ну, якась, не знаю, низька самооцінка, і вона от все сприймає в штики. Чи чому?
Причин, причин може бути тисячі просто різних, ми тут їх не вгадаємо. Тут просто треба розуміти, що ви як людина можете навчитися або загострювати вугол, або не загострювати. Саме тому, на мою думку, мудрість – це коли, наприклад, хтось щось про тебе, ну, не дуже добре сказав, а, наприклад, ти це не почув. Тобто вухами фізичними, да, ти вухами фізичними це почув, але своїм серцем, розумом, емоційними, своїми якимось там внутрішніми е, органами ти просто вирішив, що ця інформація не заслуговує твоєї уваги.
Ти, типу, не почув. Як то кажуть, пропустив крізь вуха.
Так, і ти розумієш, ну, щось людина там сказала, якось не подумавши, там, чи необережно, може вона там не те мала на увазі, та і грець з ними, ти якось живеш собі далі. Тобто навчитися згладжувати угли і не загострювати їх. І якщо ви розумієте, що почалася якась бесіда і інша людина переходить на емоцію, І там пішла вже емоція конкретна, тобто людина починає там її тіпати починає, вона починає гримати, вона починає там голосно дуже розмовляти. Візьміть паузу, скажіть, слухай, я розумію, що у нас зараз якось так трошки вже напруга така з'явилася, а, а давай ми трошки згодом про це поговоримо. Ну, не сьогодні, не зараз. Я, можливо, якось тебе чимось зачепив, я дуже вибачаюся, я розумію, що я не хотів на цю мозоль наступати. Давай продовжимо трохи згодом, коли заспокоїмось. І все. Тобто, може...
Це реально мудре рішення.
Тому що, ну, може не розгорітися конфлікт на ровному місці. Просто тому, що за декілька годин людина охолоне, вона зрозуміє, що, можливо, ви не те мали на увазі, можливо, вона е, дійсно якось дуже надмірно реагує на якусь дрібницю. І саме тому, якщо ви навчитеся ось не давати цим, цьому вогнищу розгоратися, то вам не доведеться потім якихось там е, пожежних викликати. Треба вміти на етапі іскор не підносити бензин.
Та, щоб не було іскра, буря, безуміє, треба, щоб все залишилося на рівні іскри, так? Правильно?
Так. Другий момент тут так само в продовження цієї теми, треба розуміти, що коли є якийсь диспут, якщо ви хочете з кимось мати певне парі, там якась дискусія у вас, то коли ви з людиною починаєте з'ясовувати стосунки в активній такій дуже фазі, там дуже рідко, коли насправді народжується якась там істина, і от кажуть, що таке є прислів'я, що там в спорі може народитися істина.
Ну, тільки в правильній суперечці, а не коли ви кидаєтесь комі, а ти там сякий, а ти там такий.
Да. Да.
Тобто не має бути особистих отих таких заяв.
Ну от я тридцять один рок, тридцять один рік живу, я ще щось у мене жодного разу не було, щоб в якомусь диспуті чи в якійсь суперечці, щоб в мене якась істина народилася. Єдине, що в суперечках в мене народжувалося і в людей в моєму оточенні, наскільки я знаю, це тільки якась там образа, ти можеш на когось там думати потім там якісь не ті речі, думати, що він там, чого він так каже, а, а я неправильно поступив. Ну, тобто, я не бачу в суперечках нічого такого, от, щоб воно щось будувало. Я бачу, що воно розрушає, що воно е, демонтує гарний настрій у вас дуже швидко. А от щоб там народилася якась брилянтова ідея саме через суперечку, ну, поки що такого досвіду немає.
Але це якщо ми кажемо, ну, про особисте щось. А якщо професійно, от ви обговорюєте, і просто це різні погляди. Там він каже, я хочу зробити сюжет отак, а він каже, я хочу зробити інакше.
Це, не, це може...
Тобто це ж теж обговорення і може якби бути протистояння, скажімо так.
Так.
Тут же може народитися істина.
Звичайно. Звичайно, але це ж ми кажемо не про суперечку, там, де йде там емоції, там крики, і це.
Ага.
Ми кажемо про те, що це є обговорення проекту і обмін думками, це фідбек якийсь і пошук якогось компромісу, там пошук того, що всіх влаштує. А я кажу про такі суперечці, в яких ти починаєш якійсь там своїй бабусі, яка живе у Владивостоку, ти починаєш їй з піною у рта доводити, чому там Путін – це зло, а вона тобі починає розповідати, що Путін – це мир, і у нас тут нацисти. Я от про такі суперечці кажу. Я кажу, що тут, тут, тут нема ось нічого здорового.
Я розумію, да. Нема сенсу в тому.
Да, і саме тому треба, ну, вміти просто виходити з цих суперечок, тому що я дуже люблю наводити цей приклад. Коли на вас на вулиці починає гавкати якась собака, ви не стаєте на коліна і не починаєте на неї гавкати у відповідь. Ви просто йдете собі далі. Коли людина намагається зачепити вас якоюсь суперечкою, якоюсь тезою, сказати щось, що ви якийсь не такий, робите щось не те, і намагається перейти на особистості, намагається якось вас там, е, якесь каміння у вас таке моральне закинути і намагається якось е, якесь вам зробити зло моральне там на словах чи ще щось. Ви можете це не приймати і просто йти собі далі, і, ну, не дивитися на це, і не, не спускатися на її рівень, і не думати, як ви можете їй відповісти, і як ви зараз їй як щось скажете, я теж морально вдарю цю людину. Це ніколи ні до чого доброго не призводить. Ви тільки будете відчувати бруд, що ви спустилися на рівень, де треба джбурлятися цим брудом один в одного. Краще просто пройти мимо. Друзі, якщо ви хочете більш детально опанувати емоційний інтелект і зрозуміти для себе, чому і як ми проживаємо ті чи інші емоції, якщо ви хочете навчитися оці емоційні гойдалки тримати під контролем і зробити так, щоб ви керували власними емоціями, а не вони рулили вами, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Емоційний інтелект», і деталі цього навчання ви знайдете під цим відео.
А як бути от емоційним людям? От які, знаєш, такі легкозапальні. Тому що в моменти конфлікту, якогось протистояння, це, знаєш, зриває дах, і ти все. От у тебе є тільки цей конфлікт, немає нічого, і в тебе завдання перемогти, довести свою правоту, і ти кидаєш всі зусилля на це. Як бути таким людям?
Ну, по-перше, на мою думку, є така штука, як емоційний інтелект, коли людина може навчитися, по-перше, контролювати трошки свої емоції. Якщо людина інколи вам каже, що ну, я нічого не можу зробити, я ось така емоційна людина, от ти там, наприклад, спокійний, а я куди? А от я емоційний, я такий вийшов, у мене генетика така, там, чи от у мене характер, да.
Ну, такий характер там.
Це для, ну, для мене, я вважаю, що, можливо, це інколи є формою певного такого ескейпу, коли людина намагається просто втікти від того, щоб насправді над собою працювати і тренувати свій емоційний інтелект, їй легше сказати, а я ось емоційний, а от що мені робити, я такий запальний, от, от нічого не зробиш зі мною, от я такий. Це для мене певна форма втечі від відповідальності і від реальної праці над собою. Тому що коли відбувається якась подія, завжди є доля секунди, півсекунди, секунда, коли ти можеш прийняти рішення, як саме ти реагуєш. Чи ти починаєш накручувати і розкручувати цю ситуацію, чи ти починаєш вибачатися і казати, слухай, не, не те мав на увазі, да, вибачаюсь, навіть якщо ви праві, навіть якщо ви вважаєте, що інша людина на сто відсотків не права.
Був неправий.
І відносини можуть бути дорожчими, ніж ваша правота. Саме тому у вас є завжди цей момент між якоюсь ситуацією і вашою реакцією на неї, як саме ви відреагуєте. І ви можете відреагувати з любов'ю, спокійно, а можете піднести цього сірника до каністри з бензином і потім декілька місяців розрулювати той вибух, якого можна було уникнути завдяки емоційному інтелекту.
Дуже важливі речі ти говориш. Якщо говорити про наслідки конфліктів, ми там посварилися або там голосно порозмовляли, як дехто про це каже, і ти ображений, або людина зробила щось таке, там сказала при всіх там про тебе, що ти не можеш вже просто спілкуватися з нею так само, як ти робив це раніше. Тобто в тебе конкретно стосунки, вони пішли вниз.
Угу.
І от що робити після от таких конфліктів, як відновлювати стосунки
Ну, на мою думку, по-перше, можна спробувати подивитися на ситуацію глазами самої людини і зрозуміти, яка у неї була мотивація. Тобто, коли вона це казала, що вона хотіла? Вона хотіла захистити свою думку, вона, можливо, відповідала на якийсь наш невдалий випад в її сторону, тому що вона так сприйняла, що ми щось сказали, вона сприйняла це особисто і почала відповідати нам, використовуючи якусь інформацію проти нас. І, наприклад, ми розуміємо, що її слова були несправедливими і дуже образливими для нас, але якщо ми розуміємо, що вона просто відповідала на емоціях, вона намагалася джбурнути цю таку в нас якусь відповідь, тоді нам буде трохи легше, можливо, її десь вибачити. Тобто, по-перше, можна подивитися на ситуацію очами іншої людини, да, і зрозуміти мотивацію.
тієї людини?
Якщо мотивація була ось спонтанною, емоційною, там такою, то, то трош, трошки легше вже заспокоїтися. І е, тут треба ще розуміти таку цікаву штуку, що коли у вас щось ціпляє, чіпляє, то це більша історія все ж таки про вас, а не про людину. Тому що, наприклад, якщо е, ми з тобою сперечаємося, я скажу тобі, слухай, ну ти таку дурницю прям ти зробив, я взагалі вважаю, що ти дурний хлопець. Якщо ти насправді вважаєш себе дурним, якщо ти насправді вважаєш, що в тебе там якийсь слабкий інтелект, і я це ще публічно скажу, то тебе може це, да, тебе це може за-, за-, дуже сильно зачепити.
О, все. Це удар такий буде.
Але, наприклад, якщо я скажу, що там в тебе зелене волосся, це відомий приклад про психолога, і публічно скажу, що в тебе зелене волосся, ти наді мною посмієшся, бо ти розумієш прекрасно, що ніяке в тебе не зелене волосся, і е, ти будеш розуміти, що я просто дурницю якусь кажу. Але коли я сказав, що ти дурний, тут людина може зачепитися, якщо вона насправді так вважає.
А може навіть і задуматися, знаєш, засумніватися.
Так. Саме тому нас чіпляють певні речі, які внутрішньо резонують з нашим внутрішнім світом. Тобто, якщо, наприклад, людина каже мені, там, що е, я роблю якусь там погану справу, там, що я е, свою роботу виконую там неякісно, і якщо я насправді так вважаю, її слова можуть мене образити. Але якщо я вважаю, що я викладаюся в своїй роботі і я роблю її на сто десять відсотків, тоді її слова навряд чи будуть мене сильно чіпляти. І треба розуміти, що коли є такий конфлікт якийсь, який, коли людина щось жбурляє в нас, і воно до нас приліпає, воно нас ранить, воно нас десь підсвідомо торкає, то це значить, що там щось є, і з цим можна попрацювати. І саме тому я можу навіть порадити інколи певні такі речі сприймати як просто варіант попрацювати над собою. Ти можеш подумати, а що мене зачепило? Що?
Якщо мене це зачепило, отже є щось в мені.
Так, можна розмотати і можна зрозуміти, тому що людина, яка вас чимось зачепила, їй все одно на ваш внутрішній емоційний світ, як ви живете своє життя. А якщо ви на підставі її начебто образи і її нападу ви візьмете і зрозумієте щось про себе, і відпустите це, і пропрацюєте це, то ваше життя з цього моменту воно може стати кращим. Тому що ця, наприклад, внутрішня пружина, яка вимагала від вас там певної реакції, агресії у відповідь там і захисту свого доброго ім'я, якщо ви тепер це не робите, ця пружина, вона в інших сферах вашого життя тепер не вистрілює. Тож інколи це може бути дуже корисно.